Вітаю, друзі, на каналі ProSpinning. Вирішив я зняти окреме відео для того, щоб його простіше було потім знайти тим, кому це потрібно. Розкажу я вам сьогодні про аксесуари для ехолоту DEEPER і взагалі, що випускає ця компанія. Як ви знаєте, в мене вже давно в користуванні була Chirp Plus першої генерації. Зараз в мене ось такий чудовий ехолот другої генерації. Буквально пару слів про цей ехолот. Максимальна його зручність в тому, що він компактний, що для того, щоб ви вийшли на водойму, вам не потрібно тягнути з собою якісь там акумулятори, куча дротів і прочее, прочее. У вас є ехолот, у вас є ваш смартфон, кинули в воду, підключили, все класно показує, як звичайний ехолот 2D, показує глибини, малює карти глибин. Головне, що він універсальний, ви можете його використовувати як взимку з ловлі з криги, можете використовувати в будь-який період для ловлі з берегу, ну і також, звісно, для ловлі на спінінг використовувати з човна. Але мені один підписник писав, що я дуже заморачуюсь, є в мене, дивіться, ось така є струбцина. Ну, вона така не дуже дешева, але я розповім, чому саме її треба використовувати. Значить, я прислухався до того хлопця і вирішив, буду певна, що я <laughs> використовувати свій ехолот ось з таким шнурочком. А здавалось, що може бути простіше, кинути ехолот просто в воду, тягнеш за собою на мотузці і все у вас добре. Але є одне але. Коли ви рухаєтесь з швидкістю більш ніж 3, ну, може 4 км на годину, тобто там 4-5 же кілометрів на годину, от сьогодні навіть на електромоторі, є одна проблема. Дивіться, значить, в самому ехолоті його антена, вона розташована ось, бачите, верхушки ехолота. Коли ви починаєте рух і ви використовуєте саме мотузку, за рахунок того, що він тягнеться за мотузочкою, у вас ехолот починає тонути, і він заглиблюється ось так, от трошки покривається водичкою. І це приводить до того, що він постійно втрачає зв'язок з вашим смартфоном. Це дуже дратує, я не мог зрозуміти, що сталося. Потім до мене дійшло, що банально через воду не проходить Wi-Fi сигнал. Тому ці всі використання на мотузці, вони доречні тільки тоді, коли ви там рухаєтесь просто на веслах. На веслах можна, але коли ви йдете під мотором, то це вже дуже незручно і є ось така проблема. А давайте розглянемо цю саме струбцину. Вона, дивіться, вона складається з трьох частин. Не буду повністю розкручувати. Тобто перша частина це ось така, ну це певно якийсь або алюміній, або якийсь сплав дуже легкий. Ось така сама струбцина. Потім обрезинена ось така штанга. І бачите, вона ще й гнеться під любим кутом, як вам хочеться, можете її гнути, тобто вона повністю є така гнучка. І третя частина ось такий ось пластиковий хвилепоглинач. Значить, дивіться, як він працює. Бачите, да? Смисл його.
Ось так він працює. Зараз давайте ми на нього встановимо наш ехолот. Це робиться дуже легко. Тут є такі спеціальні пазики. І так, ось так он, дивіться, ось так він монтується, бачите? Суть вся в тому, що коли у вас знаходиться в воді ваш ехолот, ось так, і йде якась хвиля, він на цій хвилі, бачите, рівно ось так дрейфує. Коли ви починаєте рухатись і у вас пришвидшується ваша лодка, ваш човен, да, то так само він спливає і він ніколи не тоне. І тому ви не втрачаєте зв'язок. Значить, монтується він дуже просто. Встановили ось так ось на борт. Тут виставили оце плече, як вам зручно. Налаштували на потрібну глибину, все, він отак от у вас знаходиться в воді. І якщо у вас хвиля якась, у вас ехолот ось так сам по собі працює. От, і коли ви набираєте швидкість, він так само вспливає на потрібну висоту. І через це він не тоне, і ви ніколи не будете втрачати зв'язок, і будете чітко вам відображатися всі ваші ехограми. Наступний девайс – це ось такий тримач, це взагалі, ну, я його використовую для двох завдач. Значить, завдання номер раз для зйомок, тобто я можу його причепити на будь-яку гілочку, да, на будь-який виступ, на будь-яку трубу. Бачите, тут дуже такий широкий цей захват, тобто можливо, от бачите, аж на руку, да, зачепити його. Дуже міцно тримається, це все з алюмінію, дуже легкий. Він, бачите, гнеться, як вам, ну, як хочете, так і гнете його. І ось такий алюмінієвий під телефон, от 14-й iPhone Pro Max сюди влазить без всяких питань. Я використовую саме для знімання. І коли я знаходжусь в човні, для чого він придуманий, так, я його використовую, зараз змонтую, в якості тримача от для смартфона. От дивіться, тобто можна, ну, от навіть якось там от так от зробити. Ось так, бачите? Все. І ви його використовуєте в якості тримача для вашого смартфона, для того, щоб вам було зручно користуватися саме DEEPER. В чому його дуже така, знаєте, цікава фішка? Вся фішка в тому, що, зверніть увагу, в нього є три рухливих частини шарові. Тобто раз рухлива частина, два рухлива частина і три рухлива частина. Тобто ви можете завдати будь-який кут. І всі ці частини, вони фіксуються одним оцим зажимом. Тобто ви один оцей зажим затягуєте, все, і у вас повністю фіксується дуже міцно, дуже надійно, у вас фіксується в тому положенні, в якому вам потрібно. От як завгодно. Бачите, от, наприклад, отак зробили, взяли одним цим вінтом, Затягнули, все. Все, у вас все зафіксовано, все надійно, алюміній буде тримати ваш смартфон. Ну і третій аксесуар, який в мене є від DEEPER, це ось такі ваги. Електронні ваги, такі дуже міцні, з такою потужною ручкою. Вони до 50 кілограмів. Тут є і відтарювання, і memory пам'ять, ви можете запам'ятовувати ту вагу, яку ви зважили. Вони дуже точно показують, я їх перевіряв. І ось тут під такою заглушечкою є ось така лінієчка. Вона довжиною 1 метр, тобто ви зможете виміряти свій улов для того, щоб побачити, чи входить він по новим правилам в норму чи ні. Дуже зручно, все в одному девайсі. І дуже раджу, класно показує. Ну ось такі цікаві аксесуари. Дякую, що подивилися. Не забувайте підписуватись на мій канал, буде ще багато цікавого і побачимось на риболовлі.